І так, я знову в ефірі. Всім привіт! І ми продовжуємо читати книгу Річарда Голловея «Коротка історія релігії». Бажаю всім приємного прослуховування. <clears throat> Розділ 22. Останній пророк. Авраама називають прабатьком трьох релігій. До цього можна ставитися по-різному. Наприклад, розуміти як форму духовної спадкоємності. Авраам передав свій монотеїзм юдеям, а від них християнам. У VII столітті іслам звинуватив обидві релігії в розмиванні монотеїзму і заявив, що тільки він справді поклоняється єдиному Богу, але спадкоємність можна розуміти й по-іншому. Авраам був фізичним, а не тільки духовним прабатьком, як його син Ісаак став родоначальником ізраїльського народу, з якого походив Ісус, але в Авраама був ще один син, про нього йтиметься в нашій історії. Авраама було дві дружини – Сара та її єгипетська служниця Агар. Сара ревнувала свого чоловіка до Агар, боялася, що він зробить її сина Ізмаїла своїм спадкоємцем, тому переконала Авраама вигнати Агар і сином геть із дому. Жінка взяла свого малого сина і подалася з ним у пустелю неподалік від Червоного моря. Там вона сіла на камінь і гірко заплакала, а от Ізмаїл не сумував, він сердився, дуже сердився. Ісламські традиційні перекази оповідають, що він почав бити ногами по піску так сильно, що з-під нього забило джерело, яке живить оази в пустелі. А коли про це дізнався Авраам, то відвідав у пустелі свою зневажену дружину і сина біля нової оази, що врятувало їм життя, збудував храм. У тому храмі він поставив священний чорний камінь. Про нього йтиметься в нашій історії. Книга «Буття», найперша в єврейській Біблії, розповідає нам, що першого чоловіка звали Адам, а його дружину Єва. Вони жили в прегарному саду, що називався Едем. Там їм нічого не бракувало, можна було їсти плоди з усіх дерев, крім одного дерева пізнання добра і зла. Адам і Єва жили як діти, Бог задовольняв усі їхні потреби. Іноді батькам хочеться, щоб їхні діти ніколи не дорослішали, але ті навпаки поспішають вирости і самотужки пізнати добро і зло. Так сталося і з Адамом та Євою. Вони таки скуштували заборонений плід і негайно зрозуміли, що життя не простенька забавка.
Коли перші люди втратили невинність, Бог вигнав їх із Едему у світ проживати складне доросле життя, але в ісламській версії історії Бог дозволив їм взяти з собою один предмет з Едему на пам'ять. Він мав нагадувати Адаму і Єві, що вони назавжди втратили, а що лишиться з ними навіки. Вони втратили Едем, але не Бога. Бог залишиться з першими людьми, хоча ворота саду замкнулися за їхніми спинами назавжди. Чорний камінь, якого вони взяли із собою, походив за переказами з небес. Авраам успадкував цей камінь і збудував храм Кааба біля оази, що врятувала Ізмаїла, поставив чорний дарунок із Едему саме там, навколо Кааби, зі славнозвісним чорним каменем у центрі виникло ціле місто Мекка. Мекка нині це місто в Саудівській Аравії, розташувалося посередині східного узбережжя Червоного моря на Аравійському півострові, в одному з найзагадковіших і найтаємничіших куточків світу. Аравійський півострів дуже, дуже великий, завдовжки 1900 і завширшки 2000 кілометрів. На заході його омиває Червоне море, на півдні Аравійське море, на сході Перська затока – це пустельна земля, яку населяли клани кочовиків бедуїнів, рішучих, безстрашних і незалежних воїнів. Про це написано навіть у книзі «Буття». Ізмаїла названо диким ослом між людьми, його рука, рука його на всіх, а рука всіх на нього. Клани бедуїнів ворогували між собою, конкурували за оази та простори пустелі, але всі шанували святе місто Мекку і ходили туди на прощі, щоб поцілувати чорний камінь, який Адам виніс із Едему, і напитися із джерела, що його знайшов Ізмаїл. Прабатько бедуїнів Адам був переконаним монотеїстом, чого не можна було сказати про войовничих кочівників, бо хоча вони поклонялися Верховному Богу Аллаху, та мали й улюблених ідолів по одному на кожен день року, любили цих ідолів і торговці, які дуже добре заробляли на прочанах, охочих поцілувати чорний камінь, напитися зі святого джерела і придбати зображення божка в крамничці, яких було дуже багато навколо Кааби. Авраам, як розповідає нам давній єврейський переказ, добре знав, як легко можна заробляти на релігії. Він бачив, як його батько багатів, вирізаючи і продаючи ідолів. <coughs> Авраам називав його шахраєм, що витягає останні монети з кишень бідняків, тому йому точно не сподобалося б те, що відбувалося в Мекці. Він засудив викупців, які експлуатували потреби прочан, адже ті приходили в пошуках духовного миру. Втім, таке відбувається в усіх святих містах, в усі часи, в усіх куточках землі, в усіх релігіях. На заспокоєнні спраглої душі завжди можна заробити копійчину. Ісус застав це в Єрусалимі, де родичі священників багатіли, продаючи біднякам птахів на пожертви, і побачене його дуже розсердило, тому він перевертав столи міняїл у храмі і сказав їм, що вони перетворили Божий храм на базар. У 570 році в Мекці народився чоловік, який розсердився так само сильно, як Ісус. Його обурювало те, у що перетворили монотеїзм Авраама торговці з рідного міста. Звали того чоловіка Мухаммад. Життя в його було непросте. Батько помер ще до його народження, а мати, коли хлопцеві виповнилося лише 6 років. Про малого сироту дбав дідусь, а потім його всиновив дядько Абу Таліб. Успішний торговець, він доручив молодому Мухаммаду довік керувати верблюдом. Каравани навантажених товарами верблюдів рухали економіку Аравійського півострова, вони ходили на північ у Сирію і на захід у Єгипет і Палестину, і на схід у Персію, несучи пахощі та прянощі, їх вимінювали на шовк і льон, який везли додому. Пророк Ісая описував довгі вервечки верблюдів і шеви. Місця на півдні Аравійського півострова вони везли золото і ладан у Єрусалим. Саме в таких караванах мав працювати Мухаммад. Він швидко вчився і скоро здобув репутацію вмілого і надійного керманича. Невдовзі одна заможна вдова Хадіджа доручила Мухаммадові очолити свій караван, який вирушив у Сирію. У 595 році Мухаммад і Хадіджа одружилися, йому було 25, а їй 40. У них народилося шестеро дітей, четверо дівчат і двоє синів, які померли малими. Найвідомішою стала їхня дочка Фатіма. Вона вийшла заміж за Алі і стала матір'ю Хасана і Хусейна, онуків Мухаммада. Сам Мухаммад був успішним торговцем, але завдяки репутації чесного і справедливого чоловіка також став лідером громади, до якого зверталися тоді, коли потребували вирішити якісь ділові проблеми або сімейні сварки. Та Мухаммад готовий був виконувати складніші завдання. Він належав до тієї особливої породи людей, які завжди шукають чогось за межами цього світу, його сенсу і мети. Їх тривожить нечистота і справедливість людського суспільства, а вони цінують те, що релігія допомагає стражденним душам доторкнутися духовної реальності, яка лежить за межами повсякдення, але розуміють, що влада дуже добре вміє маніпулювати релігією задля власних цілей, навіть якщо це завдає шкоди добрим людям, яким релігія мала б допомагати. Мухаммадові було бридко спостерігати за ділками Мецці. Коли йому виповнилося 40 років, він почав усамітнюватися для молитов у печері за містом. Саме там він вперше побачив видіння, почув голос. Голоси й видіння приходили до Мухаммада потім усе життя. Він знав, що цей голос не належить безпосередньо Богові, він походить через ангела Гавриїла, Джібріла. Перші слова Джібріла були такими: «Читай ім'я Господа твого, який створив людину зі згустку крові». Тут і далі цитати з Корану подано за виданням. Переклад Михайла Якубовича. Мухаммад не знав, що про це думати, невже почув голос злого духа, який спокушає його, а може він просто божеволіє, хіба не так завжди кажуть про тих, хто чує голоси і бачить видіння? Мухаммада заповнили тривоги й сумніви, але голос далі говорив йому красиві й сильні слова. Тоді Мухаммад зрозумів, що його покликання стати пророком.
А пророки не можуть тримати те, що почули і побачили. Таємниці їх послано у світ, щоб попередити людей і переконати їх слухати, що Бог їм говорить. Тож після кількох років слухань откровень ангела Джибріла, ті откровення Мухаммад знав на пам'яті, міг процитувати будь-якої миті. Пророк за підтримки дружини Хадіджі 613 року почав проповідувати чоловікам і жінкам Мекки. Він не відкрив їм нічого нового та й не претендував на новизну. Мухаммад просто нагадував людям про те, що вони встигли забути, послання пророка Авраама, ідоли обман, немає Бога, окрім Бога. Слова Мухаммада особливо подобалися бідним, адже саме їх грабували торговці ідолами і управителі храму. Невдовзі Мухаммад зібрав у Мецці чимало послідовників, які підкорилися Богу. Саме таке значення слова «мусульманин». Усе було добре, поки Мухаммад тримався тільки свого головного твердження: немає Бога, крім Аллаха, а Мухаммад – пророк його. Релігії навколо повно, усе завжди знайдеться місце для ще однієї на духовному ринку. Усе змінюється, коли нове вірування стає на заваді владній верхівці отримувати доходи і привілеї. Так сталося і з Мухаммадом та його вченням. Пророк зневажав торговців, які наживалися на ідолах під стінами Кааби і брали гроші за дозвіл прочанам напитися із святого джерела, тому подальші події було легко передбачити. У Мецці почалося переслідування мусульман. На щастя, делегація відвідувачів із міста Ятриб, які чули проповіді Мухаммада, запросила його разом з учнями переселитися до себе. Ятрибцям потрібна була людина, яка могла б стати на чолі міста, а Мухаммад, на їхню думку, був підхожим кандидатом. Переїзд у Ятриб, який лежить за 350 кілометрів від Мекки, було організовано таємно. Мухаммад, його двоюрідний брат Алі та друг Абу Бакр виїжджали останніми вночі, та втеча у вересні 622 року називається тепер хіджрою. Саме від цього моменту починається відлік у мусульманському календарі. А місто Ятриб, куди втік Мухаммад, пізніше отримало назву Медіна, тобто місто пророка. Утім, втеча не вирішила проблем нової релігії. Наступне десятиліття між Меккою та Медіною час від часу вибухали війни. Нарешті 630 року Мухаммад на чолі великої армії вирушив у наступ на рідне місто. Жителі Мекки зрозуміли, що їм кінець, і здалися. Пророк увійшов у місто, він не мстився людям, але ідолів з Кааби прибрав, а містян заохотив поповнити ряди мусульман. Після цього повернувся до Медіни. Невдовзі пророк відчув наближення смерті. У 632 році він відвідав Мекку, щоб помолитися там, і виступив із прощальною проповіддю. Такий візит Мухаммада в Каабу із чорним каменем і святим джерелом закріпив традицію хаджу. Традицію хаджу прощі Мекку. Вона стала одним з п'яти обов'язків, п'яти стовпів ісламу, які треба виконати кожному мусульманину.
Після хаджу пророк прожив недовго, він захворів на гарячку і помер 8 червня 632 року, та залишилася віра, яка згодом перетворилася на другу за чисельністю світову релігію, що досі суттєво впливає на історію людства. У наступних розділах ми поговоримо про її цікаве вчення і особливості практики. Ну а поки що на цьому цей стрім я буду завершувати. Дякую всім, хто завітав. Зустрінемося з вами на наступних стрімах. Дякую всім, до нових зустрічей, всім па-па.